Маша вирішила зайти в конюшню на огоньок. Да, Марія? А знаєте, чого вона прийшла? Бо в неї оці дні гулящі. Вона до Жоріка принесла свою квіточку. Ну, Маша, не буде нічого. Ти не, роз... не розраховуй. Так, це в нас стовп чи почесульний. Петро, що ти ото робиш? Хвата з неї на сьогодні. Чешуться, чешуться. Я бутоксом обробляю курник, тому що ці блошки, чи як вони там, я не знаю, ними кишить. Я і бутоксом, і йодокліном обсипала. Ну, я роблю великий перерив. Я не знаю, чи побачите ви зараз. Воно такі шевеляться. Е, отакі жучки. І це не кліщі. Це таке, як пуховий кліщ. Чи як він там називається, я не знаю. Проходить три дні, як я їх обробила. Тобто їх стає менше. Десь через тиждень треба ще раз робити, а воно не через тиждень, треба десь через три-чотири дні повторяти. А я не повторила. І тому вони знов мучаються.